Всім привіт! Завтра у школі наш Хеллоуін, тому я зараз вам покажу всю підготовку до Хеллоуіна. Так, перше я хочу вам показати свій макіяж. Спочатку туш без... без в нас найкращий гель для брів. Це від Lakritza Beauty Bar. Хайлайтер. Це я його буду наносити от сюди, під очко, на носик, прям так чуть-чуть. І ще я візьму тут біля очка. Вона така помада, перший відтінок. Скажете, щось не дуже. Прикол в тому, що я буду наносити тільки середину і розташую. Страшно. Ну, нормально. Пробую їх довшими зробити. Чи не довшими, просто гострішими. Ну, коротше, самий прикол це зараз буде фарба. Єсть. Так, беремо. Ляпс, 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 ляпс. Так у нас виходить. Отак. І я нічого не замастила. Такий в мене, в принципі, костюм, що так на руку наручник. Це я зараз піду до дзеркала. Просто цей, я що зроблю? Я буду ще накручена. Накручена з цей, з високим хвостом, отак от. Типу якось. Помила голову, посушила, але зараз ще буду заплітатися, тому я вам буду ще записувати відео. Я вже заплелась. Буду, монтую відео і буду лягати. Я вечеря виглядає, виглядає ось так. І зараз у мене вже мій костюм. Я починаю робити, починаю робити макіяж. Там стрілок. Дуже страшно. Нормально. Зараз дуже швидко, бо мені... Ну, коротше, скоро урок починається, а я тільки роблю макіяж. Я б зараз вже виходила, але сьогодні, сьогодні Хеллоуін. Далі в нас бровки.
Зараз роблю майже останнє, ще одне, і потім буде крупки. Я вже одягнута. Мій макіяж це просто рюкзак зібрала. Зараз покладу в мою сумочку. Я вже йду в школу. Просто мій макіяж, я не знаю. Мабуть, ще ніхто не був на Хеллоуін преступницею, яка вбила поліцейського. Ну і що? Я буду перша в історії. На мене всі так дивляться, типу, розуміють, дівчинка якась з рюкзаком йде в крові в школу. Думаю, звучить багато обіця... обіцяючи і ну, отак ми святкуємо Хеллоуін. Це вже третій урок зараз буде. У мене все тримається, слава Богу. Точніше, не третій, а четвертий урок буде. Вона в мене, слава Богу, тримається. Дивіться, як все офігенно тримається. Я, це, я вже пішла додому, відсиділа п'ять уроків, пострибала, попригала, по це полежала, отак от головою помотиляла. Воно як наче, як наче тату. Просто я не можу. Пройшов один день, воно все одно чуть лишилось. Ви уявляєте? Я вже поспала, я вже так, ну, подушку, понятно, що натерлась, вона все одно є. Зараз побачимо, що його багато нам, чи його довго змивати, чи ні. Я думаю, що ні. Головне, головне, щоб мене потім від неї не обсипало.